Добро, що не має меж. Понад 10 тисяч гривень зібрали учні однієї з сумських гімназій на ярмарку, який самі же і влаштували. Продавали все – від ялинкових прикрас до солодощів, те, що зробили власноруч. Для кого збирали гроші – далі у сюжеті.
Деньги нам давайте, карманы опорожняйте!
Коли так вправно закликають, пройти повз складно. На ярмарку людно від покупців. Тут же у натовпі зустрічаємо і так званих виробників. Останні хизуються товаром.
Я сделала вот такую елочку из пайеток и вот такие вот сердечка из ткани, и покрытые пайетками и ленточками тоже.
І торгівля пішла. З полиць просто змітають сувеніри. Секретами успіху такого ажіотажу діляться продавчині.
Почти все поделки сделаны руками детей. И родители стремятся вот принести домой кусочек творчества, который сделали их дети.
Люди понимают, что это деньги на добрые дела, поэтому много всего покупают и прям со стола все падает.
Товарне різноманіття вражає. Придбати можна все – від ялинкових прикрас до солодощів. Усе зроблене з душею. Тренд сезону – хендмейд.
Собі барашку. Для мами я придбав мишку із сердечок та серце для своєї сестри.
А декому було надто складно визначитися з подарунком.
Глаза разбегаются, купил бы все. <laughs> Столько всего интересного.
Півгодини і полиці спорожніли. Такого, кажуть організатори, донині не бачили. Підбили касу і здивувалися ще більше. Прибуток нечуваний – понад 10 тисяч гривень. Суму поділять порівну бійці АТО та діти з будинку малюка. Саме для них влаштували благодійники свій учнівський ярмарок. Оксана Дацько, Микола Ніколаєнко. На часі новини.